Всім привіт! Дівчатка в Інстаграм і на Ютубі запитували мене, що я нав'язала за весь той час, відколи не показувала свої в'язалочки тут у відео. Я трошечки виздоровіла і можу вже знімати хоч якось відео, тому е, хочу вам показати м, отаку стопочку е, того, що я нав'язала за листопад-грудень місяць минулого року, за винятком тих речей, яких в мене немає, які я в'язала на подаруночок. Я постараюся показати, приміряти на собі ці речі, розповісти, з яких ниток я в'язала і ну, продемонструвати вам їх. І так, спочатку відео, те, що я в'язала в жовтні місяці, є відео, коли я на Закарпатті частину в'язалочок своїх закінчила. Про це є відео. Далі деякі роботи я знімала по них майстер-класи, тому також можна подивитися на ці відео вже відзняті. Перше, що я в'язала в жовтні місяці, це був лало-кардіган. Я постараюся так по мірі того, як я в'язала, так і показувати. Це був отакий лало-кардіган. Детально про нього я розповідала, як я його в'язала, деякі нюанси роботи, як в'язати коси, хто хоче повторити, хто планує для себе в'язати цей кардіганчик, можете подивитися більш детальніше про це відео. Отак він виглядає на мені. Це робота, яку я ношу, це робота, якою я, в принципі, задоволена. І хочу сказати, що зараз січень місяць, навіть вчора чотири градуса морозу було, але вийти з дому до машини і їхати в машині мені достатньо оцього кожушка. Наступною моєю в'язалочкою був отакий світерочок, який я в'язала із залишку ниток, які в мене просто валялися вдома. Три четверті рукав. В принципі, я ношу три четверті, і навіть коли я в'яжу, я стараюся в'язати на три четверті, тому що знаю, що більшість кофт все рівно я буду підтягувати отак рукавчики. Тому це такий світерок на півшерсть. В'язала я її інший колір. Отакі ниточки YarnArt Merino Deluxe, п'ятдесят відсотків шерсті, п'ятдесят відсотків акрилу. Дуже хороша нитка, мені вона дуже подобається, з таких бюджетних ниток, які, ну, варті того, щоб на них звернути увагу. Такий світерочок в мене получився, активно я ним користуюся. Це така річ, що взула і забула. Кудись треба скоренько вибігти, схопила, одягнула її і під пуховичок, і під пальто, і під шубку, байдуже під що. Довжина така, що не виглядає навіть із коротеньких курточок. Ось такого типу в мене Зимовий світерочок. Наступна річ з тих же ж ниток, які в мене залишалися, я зв'язала отакі носочки, які я ношу активно вдома, так як я інколи забуваю вступити в тапочки і зручніше, коли на ногах теплі носочки. Я просто їх ходжу вдома, вони в мене або гармошечкою зібрані, або навіть просто я їх там закручую і роблю такими тапочками собі. Тобто носочки з швом, також відео по як в'язати такі швиденько носочки в мене є на каналі. Такі носочки також в мене були, здається, в листопаді зв'язані. Далі я в'язала сину снуд і е, шапку із ниток, які я купувала е, в, через інтернет-магазин WoolAddict. Е, Силочку я залишу на цей магазин. Дівчинка Іра дуже уважна, дуже хороша як продавець, як менеджер. Я так розумію, дівчинка сама свій магазин відкрила, дуже вона уважно відноситься до замовлення, спілкується, розпитує, уточняє, щоб вгодити клієнту і щоб почути головне клієнта, а не нав'язати свою думку. Іруся, дякую тобі велике за це. І я купила ниточки Мілабріго, перуанські ниточки. І два моточка я купила. І ці два моточка, малесенький клубочок в мене залишився, ці два моточка в мене пішли на те, щоб зв'язати повністю однотонну шапочку з помпоном. В помпон я додавала синю ниточку, е, отаку Alize Lana Gold вісімсот, тоненька ниточка. Е, я додавала цю ниточку в помпон, в шапку однотонним полотном, а снуд, шапка зараз знаходиться в сина, я фото вставлю. А снуд вдома забрала я в стірочку сина, отак я робила полосочкою. Дуже хороша ниточка, дуже гарні, акуратні переходи, дуже різні варіанти є комбінації із, от, з іншими кольорами, якщо ми захочемо вставочками якимись зв'язати. Тому от такого типу снуд, от такого типу снуд вийшов. Ну і шапочка, де я вставлю фото, правда, примірочка на чоловікові була. Це довгий снуд, його можна одягати трубою, таким чином.
Але так як хлопчик, то він носить просто от, отаким пишним, пишними отакими складочками. Це те, що частина виробу в мене є, а частина зараз знаходиться в сина. Після цього я знову ж таки в Інстаграм, дівчатки, бачу це кожен день практично, тому що я досить часто туди, ну, щоденно вигружаю якісь фотографії. В мене була така покупка пряжі, велика закупочка пряжі в нас на ринку в Хмельницькому. І я буквально там в першій, другій годині додому принесла ці нитки, які закупила. І до вечора я зв'язала снуд і, ну, до середини ночі закінчила шапочку для невести сина. Для Настуні я зв'язала снудик з отаких ниточок Alize Lana Gold Plus, такий темно-червоний колір. А шапочку вийшло з таким зимовим орнаментом, вставочкою такого ж типу синьою, сірою ниточкою. От, також речей в мене немає. Вставлю фото, на як я це в'язала. Потім я захотіла собі зв'язати шапочку, от ту модельку, яку я дуже люблю. Це така шапочка-ушанка. Знову ж таки, майстер-клас по цій шапочці я знімала, так старалася детально зняти. І це також для мене універсальна моделька шапочки, яку я ношу також і під пуховичок, і під курточку, і під шубку, і під байдуже під що. Вона може носитися от в такому вигляді. Коли холодно, задуває вітер, можна отак заправити цю шапочку в пальто. А також можна прикріпити, в попереднє в мене є зв'язана шапочка дуже багато років назад, такого типу. У мене просто булавочка така декоративна прикріплена, і цю шапочку я просто на затилочку отак закріпляю, і вона собі отакою звичайною ушаночкою в мене виглядає. Тобто варіацій, як носити цю шапочку, досить багато. Ну і останнє, що в мене в грудні в'язалося, це отакий е, білий е, світерочок. Також на кожен день, е, реглан зверху, без всяких заморочок. В'язала я її шість рядків е, просто білою ниткою, шість рядочків ниточкою з вставочкою махеру. Тому е, от вона виходить такими полосочками. Зараз я е, вам одягну і покажу, як вона виглядає на мені. Е, саму м, Однотонне полотно я в'язала ниткою, схожою до, точно та сама товщина нитки, схожою до Merino Deluxe, але це, ой, мені здається, є так, є в мене етикеточка від цих ниток. Це отака от ниточка Ланосо. Ця ниточка пішла для основного полотна, а в ті вставочки, де з мохеровою ниточкою, я використовувала білого кольору нитку Alize Lana Gold вісімсот та Alize Mohair Classic. Там, де сімдесят відсотків мохеру, тридцять відсотків акрилу. Здається так. Ну, здається так. Отакий світерочок в мене е, трошечки подовжений він вийшов. Ну, як не як, з мохеровою ниткою все-таки зимова кофточка. Рукавчики в'язала довгі, але знову ж таки я знаю, що я буду носити дуже часто з підтягнутим рукавом. Е, такі полосочки, вони лише так від заломів світла в основному видно оцей пушок в полосках і е, зміна кольору трошечки. Отакий собі він вільний. Горловину я робила не під шию, тому що мені заважає, мені краще взяти шарф, снуд чи якийсь, ну, якийсь інший виріб сюди, щоб прикрити шию. От, а сама моделька така, що в принципі її можна і спускати на плече, і розтягувати от в таку лодочку. Ну, отакий світерочок. Це такі базові речі, де, які, в принципі, на кожен день, і які, не задумуючись, просто вхопила, одягнула і побігла. А тепер те, що в мене залишилось в роботі, буквально трошечки недов'язана із ниток Alize Mohair і Alize Lana Gold вісімсот в білому кольорі. Одна нитка така, одна нитка така. На спицях три з половиною, тобто на тоненьких спицях, отакою плотною в'язкою, отакою плотною косою. Резиночка просто два на два. Я в'яжу собі просто от теплу шапочку, яка має бути з помпоном. От з мохерової ниточки, шерсть плюс мохер. І отака в мене має бути біленька шапочка з помпончиком під шубу. Оце в мене не закінчена річ, ну я вже, в принципі, почала спускати тут саме робоче полотно, тобто роботи там взагалі лишилося на пару годин. І також у мене є дорожній такий проєкт.
Ну, це зручно, коли десь я в машині їду пасажиром. Я з собою вожу от в такому пакетику. Давненько вже вожу, відтоді, відколи лолокардіган закінчила в'язати. У мене закінчилися, знову ж таки, залишилися остаточки такого рижого кольору від кардігана Alize Lena Gold вісімсот. І це має бути снуд ем, тонкий. Я собі таке задумала зробити, де щоб багато було складочок, але сама нитка, щоб була тонкою в'язкою. Тобто на спицях там взагалі три з половиною чи чотири. В'яжеться просто лицеве, лицевою гладдю полотно. В'яжеться воно відразу по кругу трубою. І це трошки більше половини вже зв'язано. І далі воно має складатися от так як снуд вдвоє, але зшиватися має от так прямо по кругу труба до труби. Тобто на шиї це має бути от вдвоє повністю отакий снудик, де за рахунок того, що він подвійний, він ніби якби розслоюється, і отут оцих складочок багато, вони тонкі, але їх багато. Ну, коли я його закінчу, не знаю, надіюсь, ще зимою і ще встигну поносити цього року. От, так що це така друга моя робоча, робочий мій такий проект. Насправді дуже багато в мене пряжі докупилося, закупилося. Дуже багато якої пряжі в мене закупилося саме під якісь моделі. Але знову ж таки, або це час, який я забираю в вишивки, або навпаки, вишивка забирає час в'язання. Тут я не оприділилась, як правильно назвати це. Ну, не встигає, не те, що часу не, не встигає, часу на в'язання і на рукоділля вистачає. Ну, хай Бог милує, щоб там десь від сім'ї чи від роботи ще більше часу забирати на це. Не хватає рук. І годин хватає, ну рук не хватає. Мені б ще б тільки дві руки, щоб дві в'язало, дві вишивало. Мені навіть ока два вистачить для того, щоб слідкувати і там, і там. От, ну, вроді не, пома- не помаленьку я і в'яжу, і вишиваю, але насправді часу якось розподілити час інколи буває важкувато, бо хочеться і, і це робити, і це робити. Це мої результати в'язання за листопад-грудень. Я думаю, в січні також не в холосту пройде місяць січень. Ну, якщо щось вийде, я обов'язково з вами поділюся. Вам всім дякую за перегляди і па-па!